Час підсумувати інформаційний вівторок, 29 листопада. Про головні події цього дня вже за мить у студії для вас працює Люба Яворська. Вітаю! Викрав авто і потрапив у ДТП. Це трапилось у Стрийському районі у селі Гірне. Місцевий мешканець звернувся у правоохоронні органи із заявою про крадіжку свого автомобіля. Інспекторам ДАІ вдалося швидко відшукати 20-річного зловмисника, жителя села Довголуки. Чоловік, який викрав ВАЗ-2106, далеко не втік, адже мав необережність скоїти ДТП. На місці пригоди його затримала міліція. Крадій невдаха був у нетверезому стані. Наразі триває слідство. Профілактика захворювань опорно-рухового апарату, хребта і відновлення після травм, загартування організму, профілактика серцево-судинних захворювань. Саме так цілюще діє на організм людини плавання. Водні фізичні вправи є ідеальним навантаженням і є однаково корисним як для дітей, так і для людей старшого віку. Однак в Україні порівняно з європейськими країнами басейнів катастрофічно не вистачає. До прикладу, на Стрий та район діє всього один басейн у селі Угерсько. Саме туди набратися здорової енергії від плавання вирушають мешканці нашого міста та околиць. Була там і Світлана Коханчик.
У селі Угерсько ось уже 23 роки діє єдиний на Стрийщині басейн. Сюди на уроки фізичного виховання приїжджають учні з усього району. Діти навчаються плавати та правильно поводити себе на воді. І це не єдині плюси занять у басейні. За словами тренера Тетяни Теплякової, вода – це ідеальне середовище для відмінного фізичного розвитку, особливо для дітей, організм яких тільки формується.
В групі займається 24 дитини, дві групи: початкова група і старша група, які вже п'ятий рік займаються, хлопці вже вміють добре плавати. І початкова, от ви бачите, маленькі, 12, по 12 чоловік в кожній групі.
Плавання корисно для
Дуже корисно для здоров'я. Так, обов'язково дітям треба займатися. І закалюються вони, і розвиваються краще вони в воді. Взагалі для сколіоз всякі проблеми зі здоров'ям вирішуються під час плавання.
Басейн був зведений наприкінці 80-х за колгоспні кошти. Завдяки стаханівським темпам він був готовий майже за рік, тому при будівництві багато складових не були доведені до ладу, а це й відповідна вентиляційна система і фільтрація води. Та завдяки зусиллям адміністрації ДЮСШ «Старт» та спонсорам басейн з року в рік вдається ремонтувати та маленькими кроками доводити до відповідного стану. За останні роки у цьому приміщенні поміняли всі вікна та двері, водоочисну систему замінили на нову. Тепер фільтрація проводиться за новітньою технологією. Замість хлорування води здійснюється хімочистка. Району це обійшлося у 100 тисяч гривень.
Зараз у нас фільтрація нова, хімводоочистка. Фірма зробила, це обійшлося районному бюджету 100 тисяч. Нові фільтра, бактерицидна лампа, кварцевий пісок, Альгіциди, це мідний купорос і валеус. Так що зараз водичка ніяких немає хлорних залишків і так далі.
Позитивна дія запливів у басейні на самопочуття людини просто вражаюча. Серед переваг плавання слід назвати зниження артеріального тиску, зміцнення суглобів, активізація кровообігу. Воно підвищує витривалість, розвиває гнучкість та збільшує працездатність. І це лише невеличкий перелік користі занять у воді. У басейні, що на території ДЮСШ «Старт», можуть займатися всі охочі, як з району, так і з Стрия. Тут вікових обмежень не існує. Головне, щоб плавання приносило задоволення.
Ми дуже любимо плавати в басейні, це моє захоплення. Я дуже люблю ходити на плавання, і мені це дуже подобається, і мені це корисно.
Двері спортивного комплексу, що у селі Угерську, відчинені завжди, окрім понеділка. Плавати та займатися фізкультурою тут можна з 14 до 20 години. Світлана Коханчик, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Для чорнобильців та афганців грошей немає. Про це заявив віце-прем'єр-міністр, міністр соціальної політики Сергій Тігіпко. Чиновник зазначив, що на виконання усіх вимог чорнобильців необхідно більш як 6,5 мільярдів гривень, на виконання усіх вимог учасників війни – 10 мільярдів гривень, дітей війни – 10 мільярдів гривень. Таких грошей немає. Більше того, уряд планує зрівняти пенсії, до прикладу, ліквідатора Чорнобильської аварії та інваліда першої групи загального захворювання. Нагадаю, сьогодні чорнобильці, афганці, діти війни, підприємці, представники громадських організацій та опозиції влаштували під стінами Кабміну масовий мітинг. Легендарна «Ватра у Стрию», вокально-інструментальний ансамбль, на піснях якого виросло не одне покоління в Україні, відвідав наше місто. Зі сцени районного будинку культури пролунали добре знайомі хіти, такі як «Ось зелене жито», «Ніби вчора», «Рідна мамо», «Батьківська пісня» та багато інших. Віа Ватра народився у Львові у 1971 році. Створив його композитор і виконавець Михайло Мануляк Львівській філармонії. Репертуар ансамблю складався майже винятково з авторських україномовних пісень та сучасних обробок українських народних пісень. Левова частка репертуару ансамблю належала авторству її засновника та керівника Михайла Мануляка. Віа Ватра під керівництвом Мануляка належала до піонерів джаз-року в Україні. 1979 року ансамбль змінив свій склад. Керівником нової ватри став Ігор Білозір, солістами Оксана Білозір та Мар'ян Шуневич. Саме завдяки Ігорю Білозіру ватра зазвучала по-новому та залишалася популярною у 80-ті роки. Сьогодні Віа Ватра і надалі входить до складу одноіменного музично-мистецького центру «Ватра», керівництво яким перейшло до Ольги Білозір. Послухати і заспівати разом улюблені пісні прийшло чимало стриян, зал був переповненим.
Понад рікою ранньою весною батько лан засівав. Тішився днині, зграї журавлині, тихо, тихо шептав.
Щедро зрости, ой, зрости щедро, жито житечко нам. Рідній дитині та усій родині добру долю даруй.
Шопінг-візи для українців. Із 1 грудня Генеральне консульство Республіки Польща у Львові вводить нові візи закупівельного туризму, так звані шопінг-візи. Про це розповів генеральний консул Республіки Польща у Львові Ярослав Дрозд. За його словами, першу таку візу можна буде отримати на 7 днів, а наступні багаторазові терміном до одного року. Шопінг-візою зможуть користуватися лише мешканці п'яти областей Західної України – Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської, Закарпатської та Чернівецької. Це своєрідний експеримент, який допоможе людям. Це один із елементів активізації і лібералізації візового руху, зазначив генконсул. Щоб отримати візу закупівельного туризму, потрібно звернутися з відповідною заявою до візових центрів у Львові та Івано-Франківську. І на цьому у мене все. Нагадаю, переглянути наші новини можна на сайті telelan.com.ua. Прощаюся з вами, нехай вам щастить. Побачимось.
Радий вітати вас на нашому каналі. До вашої уваги новини спорту. В студії для вас працює Єгор Тимків. Вітаю. Хей розкрив деталі переговорів з Кличком старшим. Британський важковаговик Девід Хей офіційно підтвердив факт ведення переговорів про бій з Віталієм Кличко і повідав про деякі нюанси контракту. Ми можемо провести цей бій у березні. У бою з Володимиром розподіл гонорарів був у пропорції 50 на 50. Я розумію, що зараз не заслуговую таких грошей, розповів Хей в інтерв'ю BBC. Додам, що за неофіційною інформацією сторони вже узгодили місце та дату майбутнього бою. Поєдинок може відбутися 3 березня 2012 року на Еспріт Арена в Дюссельдорфі. Нагадаю, що на прийняття остаточного рішення англійця залишилося трохи більше 2 тижнів, оскільки Віталій Кличко дав йому час до 17 грудня. Блохіна та лідерів збірної України нагородять орденами. Стали відомі списки нагороджених від Федерації футболу України з нагоди 20-річчя ФФУ, що буде святкуватися 1 грудня, повідомляє Чемпіон. Листи за підписом президента ФФУ Григорія Суркіса призначені міністру освіти та науки, молоді та спорту України Дмитру Табачнику. За інформацією Чемпіона, цей список навіть не погоджувався президією ФФУ або особисто затвердженим її президентом. У самому списку нагороджених три водії маркетингового партнера Україна Футбол Інтернешнл, які будуть нагороджені почесними грамотами Верховної Ради України. Серед чинних гравців за орден за заслуги третього ступеня напрацювали Анатолій Тимощук, Олександр Шовковський, Руслан Ротань, Олег Гусєв та Андрій Воронін. Цієї ж нагороди буде удостоєний начальник управління інформполітики ФФУ Сергій Васильєв. Олег Блохін та Андрій Шевченко отримають орден за заслуги першого ступеня.
А ось в Португалії вболівальники спалили стадіон свого суперника. Після лісабонського дербі між Бенфікою та Спортингом вболівальники гостей підпалили домашню арену орлів Естадіо да Луж. Після принципових матчів поліція утримує фанатів гостей на трибуні ще близько години. Ось і фанатів Спортинга, яких прийшло на гру близько 3,5 тисяч, залишили на трибуні. Вони вирішили себе розважити і підпалити якусь ганчірку. Хлопці не хотіли підпалювати цілий сектор, але вогонь перекинувся на пластикові крісла, які спалахували одне за одним, немов сірники, розповів кореспондент Джого Карлос Гувея. За його словами, на той момент на стадіоні залишилося небагато пожежників, які виявилися не готовими до боротьби з полум'ям. Порушників затримати не вдалося, незважаючи на те, що на арені встановлена сучасна система відеоспостереження. Клуб оцінив збиток у 500 тисяч євро. Шестеро львів'ян стали призерами Кубка України з вільної боротьби. У Чернігові триває розіграш Кубку України зі спортивної боротьби. Слідом за жінками почесний трофей виборювали майстри вільної боротьби. Про це повідомляє офіційний сайт Асоціації спортивної боротьби України. У змаганнях чоловіків представники Львівщини вибороли 6 нагород: одну золоту, дві срібні та три бронзові. Луческу не очолить ПСЖ. Новим наставником ПСЖ може стати колишній гравець цього клубу Клод Макалеле, повідомляє Ліквіп. Позиції нинішнього тренера парижан Антуана Камбуари слабшають із кожним днем. І саме Макалеле найбільш вирогідна кандидатура, щоб змінити його взимку, а не Хідінк і не Луческу. Останній, за інформацією видання, не збирається залишати «Шахтар» заради ПСЖ. Нагадаю, навесні неодноразово проходила інформація, що інвестори ПСЖ мріють про Мірча Луческу і готові платити йому 5 мільйонів євро на рік, пише Терикон.ком. І таким було останнє спортивне повідомлення цього дня. Я, як завжди, вдячний вам за увагу. Хай щастить!
На завтра синоптики обіцяють ясну погоду, а температурний максимум в день становитиме 9 градусів тепла, вночі ж стовпчики термометрів опустяться до позначки плюс 1. Вітер дутиме південно-західного напрямку зі швидкістю 4,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 730 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 50%.